Привіт! З вами ANTONINA KOVAL і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Якщо ви думаєте, що осінь – це сірі плащі і нудні шарфи, то у мене для вас новини. І дуже хороші. Осінь вже тут, і вона кричить: жіночність, божевілля і трохи драми. Забудьте про базові джинси і білу футболку. У тренді фактури, кольори і несподівані деталі, які роблять образ вау. А щоб бути в курсі всіх модних провокацій, з вас підписка, лайк, дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо. Головна фактура сезону – замша. М'яка, вишукана і така, що хочеться гладити більше, ніж красунчика з пресом. Але не тільки. Дизайнери кажуть, чим більше фактур, тим краще. Лелітки, оксамит, глянцева шкіра і навіть постапокаліптичні тканини. Ніби ви щойно вийшли з фільму «Той, що вижив», але зробили це стильно. Мінімалізм теж живий, але не нудний. Тепер у нього об'ємні тканини, бахрома і драпірування. The Row, Celine і Ferragamo показали, як просте зробити розкішним. Навіть Джил Сандер виглядає так, ніби пішов у нічний клуб. Кольори сезону. Забудьте, що осінь – це щось там таке просіреньке. Цього року осінь каже червоний, Total Red, акценти, рожевий з червоним і навіть червоний плюс м'ятний. Валентіно, Джіванші, Торі Берч уже грають цю гру. А якщо вам здається, що червоний – це занадто, візьміть хоча б шарф чи сумку. Інакше ризикуєте загубитися серед типових бежевих плащів. Якщо хочеться більш спокійних, але модних кольорів, тоді для вас коричневий, темно-синій, природні відтінки зеленого. Акценти помаранчевий, фіолетовий, аквамарин, сіро-блакитний. А ще їх мікси і цікаві поєднання. Несподіване поєднання сірий з рудим. Це як кава з корицею. Несподівано ідеально. Аквамарин коричневий або сіро-блакитний чи відтінки зеленого з шоколадним. А що ж модного у нас восені серед взуття та головних уборів? Цього сезону класика чемно виходить з кімнати. На подіумі танкетки Луї Віттон, хутряні деталі від Селін, ботфорти з халявами ширше, ніж мрії про багатого чоловіка. А серед головних уборів кепка з хусткою від Гуччі, такий бабусин вайб, але модний. І панама Луї Віттон розміром майже як ваша парасолька. Хочете виділитись? Почніть з аксесуарів. А саме ретро-окуляри в грубій оправі, окуляри в стилі сімдесятих Акцентні ремені або їх нашарування. А ще в моді big size сумки слаучі. В них можна сховати не тільки ноут, а ще й свого коханця. Силуети та крій. Жіночність повертається, але не у стилі дівчинка-ромашка, а у форматі сильна, впевнена, але сексуальна. Округлі плечі, об'ємні пальта, кейпи. І так, брюки Аладдіни лишаються з нами, але зі щільних тканин. Спідниця – нова зірка гардеробу, розрізи, фактури, драпірування. Вона стає головним акцентом в образі. Мереживо і білизняний стиль – тепер це не романтика, а зброя масового ураження. сімдесяті знову тут. Бароккові коміри, рукавички до ліктя і, увага, кольорові колготки. Так, вони повернулись, і так вам доведеться пояснювати чоловіку, що це не дитсадок, це Прада. І ремені, і не один, а кілька, щоб ви виглядали так, неначе воїтелька, а не просто зібрали штани. Деталі та акценти. Сяйво – це must-have сезону. Блискітки на жакетах, лелітки на шкарпетках. Так, тепер і ноги ваші мають сяяти, як вечірній дрес-код. А прикраси, масивні сережки, крупні браслети, так, ніби ви пограбували ювелірний відділ, але зі смаком. Модна деталь сезону – високе горло в куртках, жакетах, бомберах. Полька-дот теж повернулася, легкий, жіночний, грайливий акцент на противагу серйозним маскулинним образам. Це як вино на дієті. Маленьке, але піднімає настрій. Отже, цієї осені головне – баланс, простота форм і акцентні виразні деталі. А ще не забувайте гратися з кольором і фактурою. Бажаю вам модних експериментів. Отже, осінь двадцять двадцять п'ять – це не про сірість, а про гру з кольорами і фактурами. Пишіть у коментарях, який тренд точно забираєте собі. Замшева куртка з високим горлом, ботфорди, а може ви готові до кольорових колготок? Головний тренд сезону – впевненість у собі. З вас підписка, вподобайка, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Адже на вас чекають нові випуски про топ десять мастхевів на осінь, формули готових комплектів на осінь двадцять двадцять п'ять. Тож не пропустіть, буде багато цікавого. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.